Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Range Rover 2014 року випуску з бензиновим компресорним двигуном 5 літрів та автоматичною коробкою передач. Автомобіль прибув з Штатів з мінімальними ушкодженнями, професійно відремонтований, не вимагає жодних вкладень, повністю обслугований, масла фільтра поміняні як в двигуні, так і в мостах. В такому яскравому білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Автомобіль в дуже багатій комплектації, є все, що тільки може бути. Зараз переглянемо салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Як ми вже бачимо, є безключовий доступ, є дотяжки всіх дверей, все працює. Ось як виглядає салон ззаду, чорна шкіра. Також у нас чорна стеля, є панорама, є електрорегулювання задніх сидінь. Також є підігрів та вентиляція передніх та задніх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, також монітори для задніх пасажирів. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також все в дуже гарному стані. Ось як це виглядає. Електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, як сидіння водія, так і сидіння пасажира. Також повний електропакет, преміальна музика Meridian. Переміщаємося до салону автомобіля. Як ми бачимо, повне мультикермо, є пелюстки переключення передач, є адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, електронна приборна панель, гарна мультимедіа з навігацією, також є камера 360, кнопка старт-стоп, як я вже казав, безключовий доступ, гарна акустика преміальна. Ось як виглядає салон, покажу ще раз. Наголошую, автомобіль обслугований, масла фільтра поміняні, нічого робити не потрібно. В автомобілі мінімальний пробіг 79 тисяч кілометрів. Нагадую, це 5 літрів компресор 2014 року випуску. Дуже гарний автомобіль.
А переглянути цей гарний автомобіль та придбати ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!